Головний диригент Херсонського театру імені Куліша Артем Філенко грає гімн України на відкритті фестивалю «Погода» у словацькому місті Тренчин.
Фестиваль дуже феєричний, дуже потужна організація фестивалю, гарна логістика. Але більш за все вразило те, що багато різних майданчиків, на котрих зібрались із усього світу. Команди, оркестри, ансамблі, творчі, народні, джазові, рок-ансамблі.
Міжнародний фестиваль «Погода» відбувається у Словаччині із 1997 року. Цьогоріч із 6 по 9 липня. Його відкриття було присвячене Україні, розповіла актриса театру Куліша Ольга Бойцова. Вона грає головну роль у моновиставі «Кицька на спогад про темінь», яку театр представив на фестивалі.
Та енергетика, яка існує на цьому фестивалі, вона настільки тебе заряджає, настільки наповнює, не дивлячись на те, що вистава складна, що ми весь час читаємо новини і душа болить, що ми бачимо мирне небо, таку красу, що люди можуть відпочивати. Дуже багато людей було з різних країн світу, які ходили з українською символикою, і коли бачили нас, нас вітали, а фестиваль збирає 30 тисяч людей.
Від початку повномасштабного вторгнення це перший виїзд колективу Херсонського театру за кордон з гастролями, розповів генеральний директор Олександр Книга. Після фестивалю, який завершився 9 липня, артисти покажуть свої вистави ще у 7 містах Словаччини. Гастролі організував і профінансував засновник «Погоди» Міхаїл Кащак.
Він наскільки проникся тим, що ми працюємо в Херсоні, який обстрілюється, і граємо вистави, і допомагаємо людям, волонтеримо, що в наступний свій приїзд в Херсон він запросив нас на виставу. Він бачив нашу виставу «Кицька на спогад про темінь», дуже плакав, ви знаєте, мене так зворушило. І він сказав: я все зроблю для того, щоб ви приїхали до нас в Словаччину. І ми там грали виставу. Міхай спеціально для нас вперше поставив такий амфітеатр, був дуже красивий, гарний.
На фестивалі було близько сотні локацій, і український куточок завжди був заповнений, розповідає Олександр Книга.
Була зустріч з драматургом Недою Нежданою в літературній сцені, в літературному клубі. Що цікаво, клуб працював з 10 ранку до 23 години ночі, і там весь час були люди.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.